Українські жіночки в лісах Німеччині сажають розсаду. Я зараз розкажу для чогось. Дивіться, в моїх руках цибуля, я дивлюсь, що така маленька. А мені мама каже: "А це ж така, як сажать треба". І каже: "Наші жіночки сажають". Я говорю: "В смысле?" Ну, тут же в Німеччині не можна городи і так далі. У нас навіть якщо тут огород, є там купу дозволів, треба знати, де що сажати і так далі. Ти на своєму городі навіть посадити, що хочеш, як хочеш, не можеш. Так от, і наші жіночки ходять в ліс і сажають там розсаду, картошку, цибулю і так далі. Це абсолютно нормально. По-перше, це у нас в генному коді, щось сажати і мати своє природні. По-друге, у мене вже є відео аккаунті про те, що наближається війна в Європу і голод запланований, бо забагато населення дуже, з цим треба щось робити. Взагалі, щоб ви розуміли, зараз вийшла нова стаття, де показано, що нас не вісім мільярдів, а вже там дванадцять чи навіть двадцять, просто воно не перераховано. Хто буде там всіх цих індусів, пакистанців, циганів, цих всіх іммігрантів считати? Давно ніхто їх не рахував. А, да, варто тільки подивитися, що робиться в столицях всіх країн. Заїдьте в Лондон, в Київ і так далі. Тут стільки машин, такий трафік, що невозможно просунутися, можна півдня провести тільки в пробках. Ну ладно, відео не про це.